Стукають он. Ми бачимо, що він спеціально впав під машину. Є свідки цього. Підемо надавати юридичну допомогу.
Навіщо він лягає мені на авто? Він лягає мені на авто.
Ви знову кошмарите людей, оборотні? Ви знову займаєтесь фігньою? Знаю. Я зараз викличу слідчо-оперативну групу знову.
Навіщо він мені лягає на комод, на капот?
Це все заснято, я все це бачив і я буду свідком.
Та що ви?
Жінка, викликайте слідчо-оперативну групу. Я буду свідком. Я все бачив і засняв, як він падав під машину.
Місто Запоріжжя. У нас при перевірці документів.
Викликайте слідчо-оперативну групу, я вам ще раз кажу.
Саду влаштовують.
Алло, алло. Да, збивають солдата машиною. Машиною збивають, да. Тут били, да. Да, тут стоїть. Місто Запоріжжя, вулиця Радіо. Ну, мені тут, я зараз намагаюсь затримати тут водій. Ні, її чоловік. Міняється містами. Хтось, мабуть, там випивав.
Навірно, вибивав, давайте складайте свої каски далі, дайте я двері закрию.
Ні, я вас затримую. Я вас затримую.
Я двері.
У вас повноважень нема за затримання. Що ви робите, люди? Ви затримуєте. У вас є повноваження на затримання транспортних засобів.
Р 12 14.
Шановний, викликайте слідчо-оперативну групу, я надам свідчення і надам відеодокази, що вони тут творять.